Вітаю, друзі! Мої глядачі, мої підписники питають мене, як я відношусь до останніх цих подій, указів, законів, які видає уряд України стосовно повернення українців за кордону, стосовно повернення дітей, так, підлітків, що всім потрібно повернутись в Україну, стати на військовий облік, ну і всі ці бла-бла-бла. Я хочу вам сказати, для тих, хто любить коротко, відповідаю коротко. Як я можу відноситись до дебільних законів, дебільних ініціатив, дебільних указів, виданих дебільними людьми? Та ніяк. Я на них не звертаю уваги взагалі. Так? Тобто для мене це інше життя, інша країна, і їхні закони, їхні якісь там ініціативи, вони мене не торкаються взагалі. Для тих, хто любить більш розгорнуту відповідь, я вам скажу. Перше. Всі чудово, хто мене дивиться, всі чудово знають, що я люблю українців, що я гордий українцями, що я підтримую всією своєю душею, всім своїм серцем тих українців, які знаходяться в Україні, які воюють, які працюють, які волонтерять. І я бажаю найскорішої перемоги України. Я впевнений, що Україна переможе. Я впевнений, що Україна вже перемогла. Я вже робив декілька відео на цю тему. Але це зовсім не означає, що я хочу жити серед українців в українському суспільстві. Так? Я з України поїхав майже 10 років тому назад. Так, майже 10 років тому назад я бросив все. В мене в Україні була класна кар'єра, була гарне життя. Тобто я не їхав від бідності. Так? Я був одним з найкращих спеціалістів в своїй галузі по Україні. І я на той момент заробляв стільки, скільки я досі не заробляю в Канаді. Так? Тобто в мене не було проблем з грошима, в мене не було проблем з життям там, з житлом, чи ще з чимось таким. В мене все було, я купував за кеш, я купував собі житло, квартири, машини. Тобто з цим в мене все було гаразд. Я не їхав з України із-за там важкого життя для мене, для своєї родини, із-за корупції, <laughs> наприклад. Так? Ні. Я їхав з України, тому що я не хотів жити в українському суспільстві. Треба чітко розуміти, що корупція, уряд, на який зараз так плачуться українці і скаржаться, це все результат життєдіяльності українського суспільства. Так? Вони не взяли самі по собі. Корупцію підкармлювали українці, кожен українець сам підкормлював корупцію, підтримував її. Уряди також обирали українці. І це Провина тільки українців, що у них такий уряд, що в них така країна і що в них таке життя. Я не хотів жити в українському суспільстві, тому що я вважав і зараз вважаю, що українське суспільство хворе, недорозвинуте, і я не хочу в ньому жити і не хочу, щоб мої діти там жили. Так? І це саме чому я бросив все, це саме чому я був готовий все почати спочатку, своє життя почати спочатку, свою кар'єру почати спочатку. І це я робив не в 20 років, так? Тобто це я робив після 40. І це саме чому я взяв своїх дітей, всю свою родину і поїхав туди, де в мене не було жодної знайомої людини, так? Де в мене не було жодної впевненості. І за всі ці роки, 9 років, більше 9, майже 10 років, як ми поїхали з України, ми не разу не були в Україні. У мене не було бажання повернутися в Україну, жити. Так, в мене є зараз бажання поїхати, приїхати, подивитись на Україну після перемоги, так? Подивитись в очі людям, які переможуть. Тобто, але це не означає, що я готовий переїхати і жити в Україну. Ні. Я вам зараз надаю відверто, так, відверто свої думки про Україну, відверто свої думки, чому я поїхав в Україну. І ось зараз якийсь там незрозумілий уряд, до якого я не маю жодного відношення, при якому я не жив, який я не годував, який я не обирав, каже, що мені або членам моєї родини, ну я кажу так, треба повернутися, щоб стати там на військовий облік і захищати, так, захищати те суспільство, від якого я поїхав, захищати той уряд, від якого я поїхав, до якого я не маю жодного відношення. Ну, ви дійсно думаєте, що я зараз все тут брошу, зберу свої валізи і поїду в Україну, тому що комусь там так захотілось, так? Ні. Ні, такого не буде. І це знов-таки не тому, що я патріот диванний на дистанції. Ні. Я вболіваю за Україну, я підтримую Україну, українців не як український патріот, так, а як нормальна людина, яка хоче перемоги нормальної країни, так, тому що на Україну напали. І канадці всі підтримують Україну, але ж це не означає, що всі канадці українські патріоти, і вони прямо зараз все бросять і побіжуть в Україну ставати на військовий облік. Так? Треба це розуміти. В світі, ну, багато, декілька мільярдів нормальних людей, які підтримують Україну, які бажають перемоги Україні, які допомагають українцям. Я кожного місяця надсилаю в Україну донатів, так, конкретним хлопцям, солдатам, так, воякам.
Більше, ніж заробляє пересічний українець зараз в Україні. Так, я тільки доначу. Я намагаюсь підтримати Україну, але це не означає, що я супер-пупер патріот і буду зараз бігти туди і ставати на військовий облік. І я вам хочу сказати, що так, у мене в Україні залишилось декілька близьких мені друзів, так, гарних знайомих, друзів, яким я готовий був допомогти, якщо б вони переїхали. Я бачив цю трансформацію людей, коли в 24-му році ми знаємо, що декілька тисяч українців повернулись в Україну за кордону, щоб піти воювати, захищати Україну, так? І тоді мої друзі, мої знайомі всі як один казали: ні, ми не поїдемо, ми будемо воювати, якщо буде треба, ми візьмемо автомати і підемо. І вони ходили на пункти, їх тоді не взяли там по різним причинам, я так думаю, тому що не було зброї. Але я бачив цю трансформацію. Я бачив, як ці люди, вони не стали гірше. Так? Тобто це ті ж самі люди, які 2 роки тому назад казали: ні, ми підемо, ми будемо воювати, ми будемо боронити. Зараз деякі виїхали з України, незаконно виїхали. І я їх в цьому підтримую, я жодним чином їх не засуджую в цьому. Так? Деякі люди там залишаються, тому що не можуть виїхати, ну, немає грошей, там іще щось таке, або просто, ну, вже, знаєте, як звиклися і звиклися. Тобто я бачив, але навіть ті, хто не виїхав, я бачив цю трансформацію, як люди, які були готові йти воювати, битися, зараз кажуть: ні, ні, ми не хочемо. Ми не хочемо не тому, що вони стали інші, так, не тому, що вони стали гірші, не тому, що вони перехотіли перемоги Україні, так, ні. А це трапилось тому, що вони бачать відношення України, відношення держави, відношення можновладців до суспільства, до людей, і бачать те, що відбувається в Україні зараз, так? Тобто українська влада зараз, замість того, щоб зробити такі умови, коли українці, як на початку війни, коли була ця віра, коли був цей підйом, замість того, щоб заохочити людей, сказати, зробити так, щоб люди з гордістю йшли воювати, захищати, українська влада зробила все навпаки, зробила все так, що навіть ті люди, які були готові йти воювати, зараз кажуть: ні, якось без нас. І в цьому проблема української влади. Так? І те, що українська влада зараз намагається свої провали компенсувати дебільними указами, дебільними законами, намаганням повернути людей з-за кордону, <laughs> ну, для мене це смішно. На мене українська влада, на моїх дітей українська влада може не розраховувати взагалі. Так? Ну, я впевнений, що таких, як я, дуже багато. Так? І знов таки я хочу сказати, це не тому, що ми якось погано відносимось до України, до українців, і ми хочемо, щоб Україна там програла. Ні, ні. Просто ми вже не українці ментально. Ну, більшість людей такі, навіть такі, як я, ми ментально і не були українцями. І це саме чому ми обрали життя в іншій країні, так, свого часу, да, задовго до повномасштабного вторгнення, а не життя в Україні. Ну і, до речі, у нас вже ми ніколи не користувалися українськими паспортами за кордоном, так, це також варто розуміти, та й вже в нас їх і немає, так. Тобто ми громадяни іншої країни. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав відповідь, що я думаю стосовно цих указів, з цих законів. Ще раз хочу сказати, ані я, ані члени моєї родини, ніхто не збирається повертатись туди, щось виконувати. І, до речі, це саме та причина, чому я 10 років тому назад зробив ставку на Канаду, так, а не на європейську країну якусь або іншу країну, де б я б досі сидів би в статусі там якогось небудь резидента і ще б не мав би громадянства. Це одна з основних причин, чому я свого часу дивився тільки на Канаду, або на Австралію, або на Нову Зеландію. Зараз я маю бонуси від того рішення, яке я прийняв 10 років тому назад. Я сподіваюся, що я вам відповів на ваше питання. І я сподіваюся, що ви вже поставили вподобаєчки цьому відео для того, щоб його підтримати. І я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. На цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!